У Луцьку діє два мобільні пункти незламності, встановлені на Театральному майдані та площі Героїв Майдану біля РАЦСу. Тут нелюдно. Лучанин Леонтій Тоцький говорить, що приходить сюди щодня.
Тому що тут так гарно люди зустрічають. Завжди можна гарячого чайку випити, часом і печеньками. Туфлі промокли, мокрий такий, нещасний.
Від кінця листопада пункти незламності ДСНС у Луцьку відвідали більше 9,5 тисяч людей, розповів речник рятувальників Володимир Несторов. Приходять сюди і погрітись, і підзарядити гаджети.
Не слідкую за графіками відключень і не завжди, якщо десь пропадає світло, то якщо є така змога, то приходжу, заряджаю сюди.
Буває таке, що багато людей приходить із своїми потребами. Коли зранку світло виключають, можуть прийти зі своїми чайниками, телефонами підзарядити, там, зібратися навіть на роботу.
Один зі стаціонарних пунктів незламності облаштували у другому ліцеї Луцька. Директор Роман Поліщук демонструє генератор, який надала в користування міська рада. Каже, за годину споживає 2,5 літри дизпалива і видає 6 кВт електроенергії.
Для пункту незламності його буде легко на всі потреби вистачати, зокрема на освітлення і, в принципі, навіть на невелику теплову гармату.
Пункт незламності діятиме в підвалі школи. Сюди провели інтернет, в укритті встановили дві печі-буржуйки, завезли дрова.
Тільки нам ці пічки привезли, в той же день приходили ввечері вже люди, цікавилися, чи можна зарядити телефони і інші питання. Після оголошення блекауту міським головою ми відразу починаємо працювати. У нас вже є графік чергування.
Коли у школі не було електрики через аварійне відключення, в області оголосили повітряну тривогу. Учнів та персонал евакуювали до укриття. Генератор забезпечив освітлення.
Ми підтримуємо дітей, діти підтримують нас, і ми не падаємо духом.
Під час тривоги діти харчуються в укритті. Гарячий обід носять з їдальні.
Це третій раз у нас. Але нічого, якось проходиться, все добре.
Через часті вимкнення електроенергії завідувачка їдальні Оксана Парфенюк приходить на роботу о 5:30 ранку. Інакше, каже, не встигне зготувати обіди для дітей.
Дасть Бог, все буде добре. Ми чекаємо, щоб все наладилося. А ми будемо робити все для того, щоб діти були не голодні.
На випадок блекауту в Луцькій громаді буде 70 пунктів обігріву в школах і дитсадках. Нині їх готують до роботи. Коли запрацюють і скільки нині готові прийняти людей, керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар не сказав. За даними синоптикині Світлани Дриганюк, цієї ночі на Волині очікують до 12 градусів морозу. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.